Слава Ісусу Христу! Їду я з служби Божої від отця Олега з Каскаду, приїжджаю додому. По дорозі зустрічає мене моя сусідка і каже: «Оксана, у тебе щось, напевно, сталося, були злодії, тому що так пси вже гавкали, у мене два песики, один більший, другий менший. І каже, так уже пси гавкали, що ми не знали, що в тебе робиться на подвір'ю. Але я не могла, я не бачила, я кажу, ну а хто був, люди були чи що? А вона каже, я не бачила, хто був, тому що в мене виноград заступав, але Стьопа, каже, бачив, що там було, Стьопа не було. І тут через пару хвилин я заходжу на подвір'я, нікого немає, вдома взагалі нікого немає, тільки два пси. У мене маленький песик завжди мене зустрічає, бігає, тішиться, скаче, а це тікає від мене, такий сумний. Я підходжу до нього, хочу його погладити, він тікає, я все-таки догнала його і хочу погладити його, а він не дається, він скулить страшенно, плаче. Я його так думаю, його зараз поглажу по вушку, він не дається, далі плаче. Я його так думаю, по хребті зараз його, а він кричить, давай скуліти і кричати. Ну, думаю, що це таке було, то що злодії хотіли щось украсти, а пси гавкали і малого песика вдарили, бо той пітбуль великий, його не можна було би так ударити. Але надходить Стьопа, і я кажу: «Стьопа, що в мене було на подвір'ю? Хто то, злодії були чи що?» Він каже: «Ніякі не злодії. Я йшов попри фіртку, дивлюся, дуже страшенний гавкіт твоїх собак. Я дивлюся, чого на кого вони так гавкають, а біля двері і так сходи, і біля сходів внизу гадина. І все, і каже, вони на ту гадину один з одної сторони, другий з другої сторони. І так, каже, прискакують, так прискакують». А я кажу, що було далі? Я не знаю. Я кажу, ну добре, що не злодій, гадина, це нічого. І надбігає Віталій, над'їжджає Віталік з роботи. Я кажу: «Віталік, слухай, я не знаю, що з нашим песиком сталося, але, напевно, вкусила гадина його, тому що подивися, що з ним робиться. Він не гавкає і скулить дуже, і тікає від мене». Він до Віталіка, Віталік почав його кликати, він до Віталіка підбіг, Віталік каже: «Дивися, яка в нього пухлина, гадина його вкусила, це точно». І швиденько набирає номер телефону отця, каже: «Зараз буде лік». Набирає номер отця Олега, позвонив отцю Олегу, все розказав отцю Олегу. Отець Олег проставив йому мобільний до вушка. Отець Олег помолився. І тут уже десь через 10 хвилин я дивлюся, мій песик почав скакати, біля мене крутитися, вже їсти просити. І я кажу: «Ну подивися, чи в нього є пухлина». Ми дивимося, пухлини ніде нема. Буквально за 10 хвилин це все сталося. <laughs> Дякую Господу Богу і дякую отцю Олегу за молитву.